Ігор, а що ти робиш?
Супер замовлення.
А ну, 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 дорізай, дорізай. Зараз ми покажемо, яке в нас виходить коло. Давай зараз перевернемо, покажемо цей коло. Цей крутяцький візерунок. Опа! А тепер дивіться, дивіться, яке класне коло вийшло. Такого плану килимочки коштують взагалі в районі 2000 гривень. Ну, виглядає просто бомбезно. Подивіться, який класнючий килимочок получився. До цього замовлення у нас ще були доріжечки. Була доріжечка на коридор. Опа, яка буде коштувати всього-навсього від 450 гривень. Були доріжечки також і при кроваті, їх положили до цього кола. Дивіться, будь ласка. І також доріжечки ще брали і в прихожу. Подивіться, який крутяцький класний комплект. Овальні килимочки, доріжки. Йдемте по якості. Така доріжечка взагалі коштує від 450 гривень. Йдіть, будь ласка, ближче, я вам покажу по ворсику. Ворсик, подивіться, який класний, класний, приємний ворсик. Справді, кольора йдуть темної пудри з бежевим. І ви бачите, який круто вирізаний малюночок. Ну, хіба цей килимочок не виглядає дорого? Він виглядає просто шикарно. Коврова основа. Зараз ще будемо робити йому оверлок по колу, і ви побачите, який класний получиться килимок. Обов'язково звертайтеся, і вам підберемо класні доріжечки. Тому КИЛИМИ УКРАЇНИ.